Сьогодні двадцять сьоме жовтня, четвер. Людина, попри вже існуючий досвід Бога, постійно шукає осмислення своєї віри і розуміння, ким Бог є для неї. У сьогоднішньому слові Ісус Христос показує одну із можливостей цього пізнання. Просімо у Господа про благодать відкритості свого серця перед Ним. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
У той час розійшлася чутка про Ісуса по всій Юдеї і по всій країні. Учні Івана сповістили його про те все. Тоді Іван покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: «Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши до нього, ці мужі кажуть: «Іван Хреститель послав нас до тебе спитати: Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів, і багатьом сліпим дав зір. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть, сповістіть Івана, що ви бачили і чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спіткнеться через мене». А коли посланці Івана відійшли, Ісус почав говорити до народу про Івана: «На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що колише вітер? На що вийшли ви глядіти? На чоловіка, одягненого в м'які шати? Та ж ті, що в пишних шатах і в розкошах, сидять у царських палатах.
На що ви вийшли дивитись? На пророка? Так, кажу вам, і більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: Ось я посилаю посланця мого перед лицем твоїм, що приготую путь твою перед тобою. Кажу вам, між народженими з жінок нема нікого більшого понад Івана, але найменший у Царстві Божим більший від нього. Весь народ, що його слухав, і митарі, визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Івана. А фарисеї та законовчителі відкинули Божий про них намір і не хрестились від нього.
Ще перед привселюдною діяльністю Ісуса, коли Він ще не проповідував добру новину, коли ще не оздоровляв хворих і не воскрешав мертвих, Іван Хреститель став свідком таїнства Богоявлення. Він під час хрещення Ісуса на річці Йордані чув і досвідчив слова Отця Небесного, який говорив про Ісуса: «Ти, мій син любий, тебе я вподобав». У сьогоднішньому Євангелії бачимо, що Іван Хреститель знову посилає своїх учнів до Ісуса, щоб упевнитися, ким насправді є Той. Бачимо певний сумнів Івана або ж бажання глибшого пізнання Ісуса Христа. А ти як часто вагаєшся у своїй вірі в Ісуса Христа? Запитай себе, ким для тебе є Ісус Христос, і чи бажаєш Його пізнавати все більше і більше?
У відповідь на сумнів Івана Хрестителя Ісус дає його учням пораду розповісти Іванові все, що вони бачили і чули, а саме сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. Ісус запрошує нас бути з Ним, слухати і бачити все те, що стається при зустрічі із Ним. Пригадай свою духовну зустріч з Ісусом. Що відчувало твоє серце? Що тебе переконувало і зараз допомагає у пізнанні Господа? Після того, як учні Івана пішли, Ісус відкриває перед людьми таємницю життя Івана Хрестителя, те, ким він є і яким є його покликання. Ісус знає Івана Хрестителя і бачить його, як і кожного з нас, з перспективи вічності. Зустріч з Ісусом допомагає людині не лише пізнавати Господа, але також відкрити таємницю власного життя, те, ким вона є насправді. У хвилині тиші дозволь, щоб не лише ти, але сам Господь відкривав перед тобою таємницю твого життя, покликання та те, ким ти є для Нього.
У той час розійшлася чутка про Ісуса по всій Юдеї і по всій країні. Учні Івана сповістили його про те все.
Тоді Іван покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: «Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши до нього, ці мужі кажуть: «Іван Хреститель послав нас до тебе спитати: Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів, і багатьом сліпим дав зір. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть, сповістіть Івана, що ви бачили і чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спіткнеться через мене». А коли посланці Івана відійшли, Ісус почав говорити до народу про Івана. «На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що колише вітер? На що вийшли ви глядіти? На чоловіка, одягненого в м'які шати? Та ж ті, що в пишних шатах і в розкошах, сидять у царських палатах. На що ви вийшли дивитись? На пророка? Так, кажу вам, і більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: Ось я посилаю посланця мого перед лицем твоїм, що приготую путь твою перед тобою. Кажу вам, між народженими з жінок нема нікого більшого понад Івана, але найменший у Царстві Божим більший від нього. Весь народ, що його слухав, і митарі, визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Івана. А фарисеї та законовчителі відкинули Божий про них намір і не хрестились від нього.
На кінець попроси іти в Господа, щоб Він відкривав тобі таємницю своєї божественної природи, а також таємницю і сенс твого особистого життя, щоб ти міг жити ним і його спасінням, знаючи, ким ти є насправді.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.